Тут Андрій задав запитання, чого в росіян ніяк не виходить те, що вдається нашим бійцям.
Ну, того, що вони ще не зрозуміли, що з Другої світової війни вони вийшли переможцями, завдячуючи українцям. Того, що в українцях є звитяга, в українців є вдача, в українців є сміливість і так далі. Тому що українці – це є нація, яка непереможна і яка знає, за що вона воює. Тому в цьому дуже велика відмінність нас від росіян. От, принципова відмінність, бо вони не воїни, вони алкашня і деграданти. І так буде завжди, і так було завжди.
Та Путін тепер вже бореться з алкоголізмом в Росії.
Путіна дві останні були цікаві ініціативи.
Ну, розумієте,
Перше – боротися з алкоголізмом, і друге – повернути звання мать-героїня. Я думаю, що вони якось пов'язані.
Там точно героїня, мать герої.
героїна, да. <laughs> Перепрошую. Ну, дивіться, боротьба з алкоголізмом яка? Ви чули, наприклад, серед ваших знайомих чи друзів, що хтось вживає сурогати алкогольні, чи хтось вживає рідину для омивання лобового скла в автомобілі? Ну, ні, звісно. У нас люди орієнтуються на вишукані напої, які, може, і виробляють самі, а може, і привозять з-за кордону. Тому їм ще до нашої культури споживання алкоголю дуже далеко. Але, ну, ми розуміємо, що алкоголь неприпустимий на фронті для наших бійців. Я можу з честю сказати, що наш батальйон «Свобода» в складі НГУ ніколи не був помічений. Я жодного солдата не бачив, не відчував запахом алкоголю і жодного військового теж. І ми можемо сказати, що наші хлопці, розуміючи відповідальність за те, що вони роблять, за своїх побратимів, за ситуацію бойову, ніколи не вживають алкоголя, на відміну від алкотрешерів з цієї сторони, які без алкоголя і не воюють. У мене взагалі була колись сумасбродна ідея, щоб ми почали розкидувати в якихось пластикових ємкостях чи в пакетах целофанових алкоголь на їхні позиції, і потім їх просто перебивали всіх як тараканів. Ну, така ситуація.
Підключити ще самогонні війська, та?
Да. Я б їх кормив тим алкоголем кожного дня, їх би було легко вбивати, вони були б дезорієнтовані, і ми б скоріше звільнили наші землі.
Пане Ярославе, на вашу думку, от, ну, кажуть, що війна потроху переходить в війну на виснаження, і це означає, що вона може тривати довго, може падати інтенсивність бойових дій. Що ви про це думаєте? Чи це співпадає з вашими спостереженнями? Чи це є добрий варіант для нас?
Ну, дивіться, я своїм побратимом зі «Свободи» вже пережив ту фазу затяжної війни, яка була з 2014 року. Ми воювали в складі Карпатської Січі, свободівці під Пісками, Водяним і в Донецькому аеропорті. Тобто мені така війна знайома, але я не можу сказати, що вона мені дуже влаштовує, бо наші землі топче окупант, він, як ви вже сказали раніше, починає навчати моїх дітей українських своєму руському язику, своєму бидляцькій культурі і всьому тому, що я не хотів би бачити на своїй землі. Тому для нас затяжна війна вже зараз дійшла до апогею, і я вважаю, що зараз я очікую, мої сподівання, що війна буде мати стадію загострення, що ми підемо в атаку, зметемо їх і за нами буде перемога. Тому що затяжна війна, перемовини в 15 років, оця дурнувата, пробачте, формула 15 років розговорів о Кримі, о Донбасі, мене як громадянина України, як націоналіста повністю не влаштовує. Я хотів би розгромити, і зараз ми робимо разом з батальйоном все для того, щоб Захід надав нам зброю і її вчасно довезли. Що таке все? Ми тримаємо наші позиції, не відходимо ні на крок, щоб ви розуміли, вгризаємося прямо в будь-які позиції, навіть метру не двигаємося вглиб України. Тому я хочу, щоб як нормальна людина цивілізаційна, щоб війна закінчилася скоріше і, звісно, нашою перемогою.
Ви кажете про те, що чекаєте від Заходу зброї, але якщо Захід, а ми бачимо там якісь телефонні розмови, знову поновилися з Путіним, Північний потік знову на устах ці два слова з'явилося. Якщо умовний Захід скаже, що зброї все менше і менше, не може більше поставляти, є якісь свої проблеми, які треба вирішувати, і давайте вже якось цю війну вирішимо не на полі битви, а за столом круглим, квадратним чи ще якимось там. Україна на це піде?
Ну, якщо ви питаєте, чи сприятливий це для мене сценарій, то так, звісно, для мене не сприятливий. Мої побратими і я на це не підуть. Ну, у нас достатньо стрілецької зброї на сьогоднішній момент і вітчизняної, і імпортної, щоб захищати Україну до кінця. Ну, все ж таки, танками, літаками і іншою бронетехнікою управляють люди, яких можемо з успіхом і вміємо це робити, вбивати. От, якщо Україна буде капітулювати, ну, я думаю, ми скажемо своє рішуче ні і все ж таки будемо воювати до останнього патрона і до останнього солдата. Але я оптиміст, вважаю, що наша влада, Зеленський, прислуховується до людей, він тонкий психолог, гарно відчуває ситуацію і зробить вірні висновки, щоб вони для нього і подібних людей, які думають про капітуляцію, здатися чи підписати якісь дурнуваті мирні домовленості, щоб не зробити цих хибних шляхів, які не приведуть нікуди. Чому? Тому що є достатньо критична кількість людей, просто критична кількість людей, і навіть на фронті, і достатня кількість критична зброї на сьогоднішній момент, щоб ми пішли в контрнаступ. Я це кажу не тому, що я займаюся поставками цієї зброї, а тому, що я особисто на свої очі бачив і хімарси, і новітні гаубичні системи, і новітні САУ німецькі, і іншу техніку, не буду про яку казати, і в достатній кількості. Я думаю і надіюсь, що у Запада і у Сполучених Штатів є плани такі ж самі, як українських націоналістів, знищити Росію як об'єкт, розчленити її на незалежні маленькі держави, які були окуповані колись Російською імперією. І ми ще плануємо з моїм побратимом пройтися по Червоній площі з нашими прапорами.
Що ж, непоганий план.
Непоганий план.
Я знаю, що там Валерій Залужний буде якраз приїжджати на танку, теж під українським прапором. Він теж казав, що у нього такий план. Так що <laughs> будете передавати йому вітання.
Буду радий побачити.
Дякуємо, пане Ярославе. Хай ці плани будуть втілені в життя.
Навзаєм.
Ми тільки за це.
І буде.